З Вашингтона програма «Голосу Америки. Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Сполучені Штати та Німеччина притримуватимуться спільної позиції у вирішенні української кризи і будуть продовжувати покладатися на дипломатію, щоб зупинити російську агресію. Про це сьогодні заявили після зустрічі у Білому домі президент США Барак Обама та канцлер Німеччини Ангела Меркель. Але якщо дипломатія не спрацює, зауважив Обама, він буде готовий залучати інші інструменти впливу, і постачання летальної зброї Україні є одним із можливих наступних кроків, заявив американський президент.
The prospect for a military solution to this problem
Перспектива військового вирішення цієї проблеми дуже низька.
has always been low.
Росія має надзвичайно могутню армію. З огляду на довжину українсько-російського кордону, з огляду на історію, очікувати, що у разі, якщо Росія поставить собі за мету перемогти, низькою є вірогідність, що Україна зможе відбитися.
Russia obviously has an extraordinarily powerful military, and given the length of the Russian border with Ukraine and the history between Russia and Ukraine, expecting that
Але міжнародна спільнота, діючи узгоджено, може підняти ціну порушення засадничих принципів суверенітету і територіальної цілісності.
if Russia is determined that Ukraine can fully rebuff, if in fact diplomacy fails, what I've asked my team to do is to look at all options.
І саме це ми робимо. Якщо дипломатичні зусилля проваляться, я попросив свою команду розглянути усі варіанти, а також і те, які інші засоби ми можемо застосувати, щоб змінити розрахунки пана Путіна.
What other means can we put in place to change Putin's calculus? And the possibility of lethal defensive weapons is one of those options that's being examined.
І можливість надання смертельної оборонної зброї є одним з тих варіантів, які розглядаються.
But I have not made a decision about that yet.
Але я ще не схвалив рішення у цій справі.
I've consulted with not just Angela, but will be consulting with other allies about this issue.
Я проводжу консультації не лише з Ангелою, але й з іншими союзниками.
Барак Обама та Ангела Меркель розкрили деякі деталі позиції Заходу на переговорах з Путіним, які, можливо, відбудуться у Мінську 11 лютого. Будь-яке наступне рішення має базуватися на принципі територіальної цілісності та непорушності державних кордонів. Це є основоположним принципом усієї європейської безпеки, підкреслила Меркель. У Берліні категорично заявляють, сепаратисти не можуть бути окремою стороною переговорів, але не виключають певного рівня автономії регіону і проведення там окремих місцевих виборів.
Wir vertreten die gleichen Prinzipien der territorialen Integrität.
Ми разом стоїмо на принципах територіальної цілісності.
Als jemand, der aus Europa kommt, kann ich nur sagen, wenn wir diese territoriale Integrität der Länder aufgeben, dann werden wir die Friedensordnung Europas nicht erhalten können.
Я людина з Європи і можу сказати, якщо ви не будете захищати принцип територіальної цілісності країни, ви не зможете утримувати мир в Європі, якого нам вдалося досягти.
Und deshalb ist dies nicht ein Punkt unter vielen, sondern es ist ein ganz essentieller Punkt, zu dem wir stehen müssen.
Це життєво важливо, і ми повинні захищати цей принцип. Росія порушила недоторканність України у двох випадках – у Криму та в Донецьку і Луганську.
Und Russland hat die territoriale Integrität der Doppelt verletzt, sowohl im Blick auf die Krim als auch im Blick auf das, was in der Region Donetsk und vor sich geht.
Президент Франції та я вирішили зробити ще одну дипломатичну спробу розв'язати конфлікт. Немає гарантії успіху дипломатичного шляху, але я не зможу спокійно жити, якщо не зроблю цієї спроби.
Und wir sind jetzt aufgefordert, hier Lösungen zu suchen, aber nicht im Sinne einer Vermittlung, sondern im Sinne der Interessen der europäischen Friedensordnung.
Немає жодної гарантії успіху цієї спроби, однак, якщо у певний час нам доведеться визнати, що навіть доклавши усіх зусиль неможливо досягнути успіху, тоді Сполучені Штати та Європа повинні зібратися і обговорити наступні кроки.
Und das ist auch das, was der französische Präsident und ich in den letzten französische Präsident und ich, wir haben uns entschlossen, nochmal ein
Барак Обама та Ангела Меркель навряд чи зможуть знайти формулу вирішення конфлікту в Україні, яка хоча б трохи задовольнила Путіна. Тому їм уже сьогодні треба забути про дипломатію і варто шукати інші методи впливу. Таке заявив в інтерв'ю «Голосу Америки» експерт Канадського інституту українських досліджень, політолог Тарас Кузьо.
Я думаю, що це, що властиво хоче здобути президент Путін в Україні, це фактично неможливо з ним домовлятися сьогодні. Він фактично хоче, щоб була капітуляція України перед нього, і всі його вимоги дуже попросту радикальні, і ніякий український лідер чи українська Верховна Рада не може це підтримати. І це і чому, хоч, очевидно, завжди важливо спробувати дипломатичні якісь досягнення, але я не великий оптимістом щодо результатів цих можливостей. Я думаю, що Захід повинен або з одного боку набагато збільшити і міцнити економічні фінансові санкції, особливо навколо питання, наприклад, високої посадової особи, як голова «Газпрому», робити проти нього санкції, і так само відключити Росію від питання системи SWIFT, але з другого боку дати Україні якусь військову допомогу. Я не великий оптимістом щодо якісь дискусії навколо питання, чи можна якесь мирне регулювання подій в Східній Україні.
Візит Меркель до Вашингтона не просто візит вічливості перед черговою зустріччю країн Великої Сімки, вважають американські експерти. Німеччина та США, які досі були конкурентами на міжнародній арені, почали зближувати свої позиції і діють як єдина сила проти спільної загрози, що йде з боку Росії. На цей момент Вашингтон віддав ініціативу у цій справі у руки європейців. І саме пані Меркель переконує Обаму, що дипломатичне рішення у цій кризі існує. Як довго протримається така динаміка відносин? Аргументи експертів слухав Олександр Яневський.
В Україні Захід зіткнувся з територіальним конфліктом 19-20 століття, вважає експерт міжатлантичних відносин Анета Гаузер.
She is also flying to Canada.
Проблема, за її словами, полягає у тому, як саме міжнародна спільнота вирішуватиме українську кризу.
The key European countries
Ключові країни ЄС, Німеччина, Великобританія та Франція вважають, що існує дипломатичне рішення, як зупинити Росію.
France and Germany, that we will find a diplomatic solution to contain Russia.
Натомість більшість на Капітолійському пагорбі вважає, що час дипломатії спливає, і Захід повинен розглянути можливість надання Україні військової допомоги.
Why the U.S. government and also, I think, the majority on the Hill is.
На погляд Анети, Європа поки не знайшла спільної мови зі США щодо стратегії проти Росії. Однак відсутність єдиного фронту проти Кремля не свідчить про розкол між США та ЄС, вважає Авраам Ньютон з університету Джорджтаун.
Germany and the U.S.
Німеччина та США мають різні підходи щодо вирішення української кризи, однак це не свідчить про розкол у стосунках. Це торгівля. Одні говорять, треба тиснути, інші – давайте домовлятись.
Європа намагається взяти на себе роль лідера у вирішенні української кризи після багатьох років домінування США на міжнародній арені, вважає Аннета Гаузер. Зустріч Обами та Меркель віч-на-віч вкрай важлива для подальших дій стосовно Кремля.
I think it's also important for the U.S. president to get Angela Merkel
Для президента Обами вкрай важливо отримати від Ангели Меркель особисте враження після її зустрічі з Володимиром Путіном у Москві та почути особисто, про що саме можна домовитися з Путіним.
after her personal meeting with Vladimir Putin in Moscow and get her real take off the record what she.
Професор Ньюман також вважає, що приїзд Меркель не просто візит ввічливості перед черговою зустріччю країн Великої Сімки. Він звертає увагу, що Берлін та Вашингтон ніколи не демонстрували особливо приязних стосунків.
Preferred option is for a diplomatic resolution. And I won't prejudge whether or not they'll be successful.
Merkel and Obama have had.
Меркель та Обама мають непрості стосунки, їх ніколи не бачили разом під час вирішення важливих проблем. Нинішня українська криза змінила позицію Меркель, адже Німеччина упродовж довгого часу підтримувала Росію. Українська криза примусила Меркель стати більш агресивним російським візаві. Обама і Меркель приходять до спільної позиції щодо того, як діяти з Росією.
Експерти вважають, що хоча європейці і опираються ініціативі виходу за дипломатичні рамки вирішення конфлікту, найближчим часом можна очікувати пожвавлення розмов щодо озброєння України. Олександр Яневський, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Ніхто на Заході не хоче нової холодної війни, але це краще, аніж Третя світова, пише у провідній статті сьогоднішньої «Вашингтон Пост» впливовий оглядач Енн Еплбаум. І якщо гаряча війна не вихід, доведеться діяти методами холодної. Треба оточити Донецьк Берлінською стіною у формі демілітаризованої зони, а зрештою України обходитися як колись із Західною Німеччиною, радить експерт.
Еплбаум нагадує, що так звана громадянська війна на Донбасі – це штучний конфлікт, керований російськими органами безпеки, який став можливим завдяки витонченій і масштабній кампанії дезінформації, розгорнутої Кремлем. Саме про методи дії російської пропаганди, зокрема в онлайн-медіях та соціальних мережах, ми поговоримо сьогодні з гостем студії Максимом Саваневським, одним з найкращих в Україні фахівців з онлайн-комунікацій. Вітаю, Максиме, сьогодні в нашій студії.
Доброго дня.
Як російській пропаганді вдалося бути настільки успішною в російськомовному сегменті інтернету?
Ну, треба дати належне російській пропаганді, тому що вони дійсно доволі активними є в соціальних мережах, вони тратять дуже багато часу. Є дуже важлива річ в тому, що інтернет не є окремим видом пропаганди для росіян. Насправді, зрозуміло, що основний канал поширення комунікації і пропаганди – це телебачення. Інтернет тільки фіксує важливі факти, які треба донести до людей. Але окрім цього, дуже важливо те, що через інтернет можна передавати інформацію, яка є настільки, яка взагалі не має нічого спільного з реальністю, навіть більше, ніж те, що вони собі дозволяють робити, наприклад, в телебаченні. І в цьому сенсі люди дуже часто знаходять для себе підтвердження в інтернеті. Тобто, вони подивились, наприклад, вечірній випуск новин, побачили, що, наприклад, на стороні українських військ воюють цілі батальйони НАТО, там, чи американців, чи якихось інших найманців. І після цього вони знаходять в інтернеті підтвердження цьому, дивляться якесь відео, фотографії, які, можливо, були взяті 10 чи 15 років тому взагалі в іншій території, в іншій країні. І вони цьому вірять, вони довіряють цьому.
Ну, це вплив на російське населення в Росії. Наскільки українське населення в Україні є під впливом російських медіа, особливо онлайн?
Насправді, росіяни не дуже багато приділяють уваги саме українській території, українським користувачам. Тобто, в першу чергу, вони захищають свій інформаційний простір, вони намагаються переконати людей, які перебувають, живуть росіян, щоб в них не виникло жодного сумніву в тому, що все, що робить російська влада, є правильним. Але опосередковано вони впливають і на українських користувачів ці всі історії, тому що український інтернет є дуже сильно залежним від російського. Якщо ми подивимося на 6 найпопулярніших інтернет-сайтів, якими користуються українці, 4 з них є російськими. Ну, як приклад, другий за популярністю сайт – це російська соціальна мережа ВКонтакті, третій – це сервіс поштовий Mail.ru. І сервісом Mail.ru щодня користуються 5-7 мільйонів українців. Коли вони заходять на цей сервіс перевірити свою пошту, вони одразу бачать, крім своєї пошти, ще заголовки новин, які для них формуються якоюсь редакцією. Люди читають новини, і якщо в них немає доступу до російських засобів масової інформації, наприклад, до російського телебачення, то, користуючись інтернетом, вони хочуть чи не хочуть, вони будуть стикатися з масою російської пропаганди, новин якихось російських, які інколи можуть в них створювати, ну, фактично формувати нове відчуття реальності.
Як фізично побудований цей процес? Наскільки координується ця вся діяльність, ну, основних медіа, телебачення і інтернету в Росії? І чи відомо, хто цим займається, скільки це коштує, як це взагалі функціонує?
Ну, це глобальний процес, це дійсно є один координаційний центр, можливо, їх кілька, але якщо ми говоримо про меседжі, які поширюються, і інформація, яка поширюється в тому числі через інтернет, вона надходить точно з якогось одного центру. Гроші тратяться, ну, якщо ми говоримо про інтернет, в порівнянні з телебаченням невеликі, мова йде, напевно, про мільйони доларів щомісяця. Але при цьому є дуже важлива річ, те, чим зараз займаються росіяни, вони останні 2 роки саме в інтернеті, через інтернет переконують людей, що їм треба боятися. Тобто, що відбувається? Раніше для багатьох росіян, ну, ще 3-4 роки тому, інтернет був одним з небагатьох місць, де вони могли висловлювати свою думку. Вони могли бути незалежними, ну, спілкуватися один з одним. За останні 2 роки російська влада прийняла низку рішень, які фактично залякують людей до поширення будь-якої інформації в інтернеті. В людей є відчуття, що їх будуть прослуховувати, що, наприклад, ФСБ має доступ до соціальної мережі ВКонтакті чи Однокласників. Хоча насправді вони мали і раніше доступ до цього, але людям щодня через новини пояснюють, що російські спецслужби нарешті отримали доступ до соціальних мереж.
Тобто користувачі більше не довіряють медіа онлайн, ну, мається на увазі, бояться публікувати в онлайні свої думки. Які методи протидії в Україні є? Чи працює це Міністерство інформації зараз? Чи є якісь інші методи протидії такій пропаганді?
Ну, станом на сьогоднішній день Міністерство інформації ще не почало активно працювати. Я думаю, що багато речей, які ми, коли ми говоримо про протидію пропаганди, цим займається частково Український медіа-центр, частково займається цим Рада національної безпеки та оборони. Але єдиного координаційного центру в Україні немає на сьогоднішній день.
Ваша думка як експерта, потрібен такий центр, чи це мають робити окремі журналісти, там, не знаю, медіаорганізації?
Зважаючи на те, що ми зараз перебуваємо в стані війни, звісно, що у нас повинен бути один координуючий орган, який повинен займатися протидією пропаганді.
Дуже дякую, що ви знайшли сьогодні час. Я нагадаю, що гостем студії «Час-Тайм» був експерт з онлайн-комунікацій Максим Саваневський. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Побачимось завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.